Вітання! Сьогодні ми заглиблюємось в один, дуже цікавий документ.
Так, це патент США, якщо точно, номер 11 416 540 B2.
Саме він. І наша мета – зрозуміти, як соціальні сигнали, тобто, все те, що роблять наші друзі в мережі, як це впливає на те, що нам потім показують, рекомендують.
Абсолютно. Патент цей він від Google і описує, власне, методи й системи, які роблять рекомендації, ну, скажімо так, більш особистими.
Тобто враховують не лише мої інтереси.
Не лише ваші, а інтереси і дії вашого соціального кола. От давайте розберемо ключові моменти цього підходу.
Гаразд, давай розпакуємо це. Отже, з чого все починається? Як система взагалі дізнається, що рекомендувати?
Ну, процес запускається запитом. Запитом, пов'язаним з користувачем.
Це я щось шукаю, наприклад.
Так, це може бути пошуковий запит, щось введене вручну, або автоматичний тригер, ну, наприклад, відео закінчилося, чи сторінка завантажилась.
І тоді система підбирає якийсь контент – статті, відео.
Саме так. Генерується початковий список релевантного медіаконтенту.
Ага.
А потім настає ключовий етап. Система перевіряє, чи хтось із соціальних зв'язків користувача, чи він уже бачив цей контент, взаємодіяв з ним.
Так, стоп. Соціальний зв'язок – це хто? Тільки друзі у Фейсбуці?
Ні, не тільки. Патент трактує це поняття значно ширше.
А як саме?
Це можуть бути взаємні підписки, або ті, за ким стежить користувач, люди, з якими обміняли повідомленнями.
Тобто досить широке коло.
Так, і для кожного такого зв'язку система визначає, ну, таку собі оцінку впливу – influence score.
Оцінка впливу, тобто наскільки ця людина вагова для системи, що на це впливає?
Багато чого, насправді. Тип зв'язку, чи позначили ви людину як друга, родича, як часто ви спілкуєтесь, навіть як швидко відповідаєте на повідомлення.
Угу. Ого.
Так. А ще як часто ви взаємодієте з контентом, яким ділиться цей зв'язок. Спільні інтереси враховуються.
Тобто, якщо ми обидва цікавимось, скажімо, фотографією?
Саме так. Або навіть ознаки реальних стосунків, спільні фото, відвідування якихось подій. Система намагається зрозуміти, чиї поради були б цінними і в офлайні.
Зрозуміло. Але ж люди по-різному взаємодіють з контентом. Хтось міг просто відкрити відео на секунду і закрити.
От. І саме тут з'являється ще одна оцінка – оцінка залученості – Engagement Score.
І що вона міряє?
Вона міряє, наскільки активно цей ваш соціальний зв'язок взаємодіяв з контентом, який відсоток відео переглянув, чи залишив коментар, чи поділився, поставив лайк, чи, може, переглядав повторно.
Ага. Тобто, якщо друг глянув 5 секунд, це слабкий сигнал.
Дуже слабкий. А от якщо додивився до кінця, лайкнув, поширив, це вже, ну, значно сильніший сигнал для системи.
Виходить, система зважує кілька речей. Хто саме з друзів це бачив, наскільки ця людина для мене впливова, і наскільки активно ця людина сама з цим контентом взаємодіяла.
Так. Абсолютно точно.
Система обчислює таку собі оцінку соціальної релевантності. Вона комбінує оцінку впливу і оцінку залученості.
Але ж є ще сам контент, його відповідність темі, яку я шукала.
Так, і це теж враховується. Це називається оцінка контекстуальної релевантності. Наскільки контент відповідає, власне, запиту або попереднім інтересам самого користувача.
І як система вирішує, що важливіше – думка друзів чи відповідність темі?
А от тут патент передбачає гнучкість. Відносна вага цих оцінок може залежати від джерела запиту.
Наприклад.
Ну, якщо це прямий пошуковий запит, то, ймовірно, важливіша контекстуальна релевантність – тема.
Логічно.
А якщо це рекомендація після перегляду відео, така автоматична, то соціальна складова може мати, ну, більшу вагу.
Зрозуміло. А як це все виглядає для мене, для користувача? Я бачу ці рекомендації.
Так, вони подаються, як зазвичай, списком-сіткою. Але
Якась відмінність?
так, біля контенту, з яким взаємодіяли ваші соціальні зв'язки, може з'явитися якась позначка.
Яка?
Наприклад, фото профілю друга, або ім'я, або просто якась іконка, що хтось із вашого кола це бачив чи читав.
Ага, такий собі соціальний доказ.
Саме так. Соціальний поштовх. Це може заохотити обрати саме цей контент серед інших.
Слухай, але ж це купа даних про те, хто що дивиться, хто з ким спілкується, як щодо приватності, контролю.
Дуже важливе питання. І патент, до речі, про це згадує.
Що саме?
Про те, що користувачеві має надаватися контроль над збором цих даних і також про можливість анонімізації інформації.
Тобто, в теорії ми маємо керувати цим.
В теорії так. Передбачається, що люди повинні мати можливість впливати на те, як їхня соціальна інформація використовується.
Гаразд. А що відбувається потім? От я обрала контент, який мені порекомендував друг через систему. Це якось впливає на майбутнє?
Так, звісно, це зворотній зв'язок для системи.
Як це працює?
Якщо ви активно взаємодієте з цим контентом, дивитеся до кінця, лайкаєте, коментуєте, то це може посилити оцінку впливу саме цього друга.
Тобто його рекомендації стануть ще вагомішими?
Саме так. Для майбутніх рекомендацій. І навпаки, якщо ви швидко закрили цей контент, це може свідчити, що ваші інтереси не зовсім збігаються, і тоді вплив цього друга зменшиться.
А так, його вплив може дещо зменшитися в цьому контексті. Це такий саморегульований механізм, виходить.
Дуже цікаво зазирнути за ці лаштунки рекомендацій.
Виходить, наші соціальні зв'язки формують не лише наше життя офлайн, а й те, що ми бачимо онлайн, нашу цифрову реальність. Власне, так. Наші стрічки новин, відео, які нам пропонують, це все не лише про наші власні кліки, це ще й про активність нашого оточення.
І це, звісно, залишає простір для роздумів.
Безумовно. Наскільки ми взагалі усвідомлюємо цей, ну, скажімо так, невидимий вплив, коли обираємо, що дивитися чи читати.
Так, чи це мій вибір, чи вибір, підказаний алгоритмом на основі дій друзів.
Саме так. І куди ця технологія може рухатися далі, якщо системи стануть ще краще визначати оцю цифрову впливовість наших зв'язків? Це вже питання майбутнього.